Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Хата біля лісу. Сьогодні ми на моїй кухні і буде такий вперше на каналі cooking влог. Страви такі трішки ностальгічні, родом з дитинства, тому приємного перегляду. Так, спочатку буду відміряти сто п'ятдесят мілілітрів молока. Це ранкове молоко мілчене. В молоко додаю п'ять столових ложок цукру, три столові ложки какао. Я додаю таку чубату, бо ми любимо шоколадне, щоб було. І двісті грам ось такого масла, ну, будь-якого вершкового масла. У мене просто ось таке, у мене була пачка чотириста грам. Я вже одну порцію зробила, значить залишилося, ну, приблизно двісті грам. Цікаво, чи ви вже здогадалися, що це за страву я буду готувати, чи ні. Так. І ставлю цю всю суміш на плиту, щоб розтопилося масло і розчинилися всі інгредієнти. Оце ви бачите мій вчорашній невдалий експеримент. Хотіла зробити згущене молоко, але воно щось не загусло. Все рівно отаке от ріденьке. А все через те, ну, скоріш за все, що кришка була зразу закрита. Я так наглухо закрила, та й куди воно мало випаровуватися. Ну, то я подивилася рецепт в інтернеті, ніби е, згущенка без автоклаву. Зараз попробую це все реабілітувати, але, скоріш за все, не вийде. Ну, попробую. Відкрию кришку, поставлю знов на водяну баню. І може щось з цього буде, може випарується і загусне. Так, далі беру ось таке печиво до кави, пів кілограма, і буду його кришити. Тепер, я думаю, ви точно діз... ну, здогадалися, що це за така страва родом з дитинства. Хоч мені мої батьки такі не готували. Або, може, я просто не пам'ятаю. Це називається шоколадна ковбаска.
І я цю страву досить часто готую. Мені подобається, тому що її можна наробити, ну, декілька порцій одразу і поставити в морозилку, і потім по потребі виймати і смакувати з чаєм або з кавою. Ну, хто як любить, або з молоком. І готується досить швидко. Тобто для людей, які не люблять возитися з всякими складними десертами, то це дуже добре. Подрібнюємо прям не в пилюку, а так, щоб трішки отакі фрагментики залишалися. Сьогодні я готую і солодкі страви, і солені, все, щоб було на тиждень часу. Я собі так запланувала. І плюс це вже останні дні, коли ми використовуємо нашу пічку-буржуйку, тому потрібно користатись моментом. Ах, бо потім вже будемо щось придумовувати на вулиці. Будемо ставити таку пічку. Ми того року ставили, але того року трішки вона була незручна. Цього року хочемо зробити, щоб була вона зручніша. Багато людей додає горішки в це печиво. У нас горішок нема, тому ми таку класика-класику готуємо. Але думаю, що з горішками також би було досить смачно. Поки ця молочно-цукрова суміш там гріється, зразу, щоб час не гаяти, ставлю воду на опару. Кажу воду, тісто буду робити. триста мілілітрів молока і п'ятдесят грам ось таких дріжджів живих. Бо пробувала сухими працювати, в мене щось не виходить з сухими. В цій упаковочці у нас е, сто грам, ми половинку. Ну, звісно, у мене окомір не дуже, але ось таку. Молоко бажано підігрівати, щоб воно було тепленьке. Так. Оце ховаємо. З цього будемо пізніше щось готувати. Добавляємо цукру. Це будуть у мене солодкі такі булочки. Ну, я навіть, якщо чесно, ще не впевнена, що я буду готувати, чи булочки, чи такий хлібчик. Може, хлібчик. Добавлю цукру, дрібку солі і пару ложок муки. Ой, вибачте, то правильно говорити борошно. Маленьке тісто зараз замішу, накрию полотенцем, полотенцем і, і все. І хай стоїть. Починає бродити.
Зараз, до речі, мода йде на бездріжджові випічки. Не знаю, може колись і закваску таку сама зроблю. Я дивилася, ніби не складно, але з цими всіма хлібобулочними виробами треба бавитися. Так, головне, щоб не було грудочок, гарно пожмякати. Я все роблю руками, а ви робіть, як вам зручно. Я готую виключно для своєї сім'ї, тому ось так. Таке ніби тісто, як на оладки має бути, на опару, як ріденька сметана. п'ятнадцять відсотків жирності. Так, так, тепер вливаю цю шоколадну суміш сюди. Вона є гарячою. І перемішую. Але знаєте, що я зроблю? Я зроблю спочатку так. Туська, не плач. Я це зразу йду помию, тому що, знаєте, як молоко застине, то потім важко відмивати. Отако легенько перемішаю, а це йду зразу помию. І зразу в цю каструльку помиту кидаю варитись гриби сушені. Це рижики, які ми збирали в нашому лісі осінню. Маємо досить багато їх, вісім кілограм, щоб ви розуміли, сушених грибів. Вже всім, кому треба було, пороздавали. І маємо ще. Так що стараюся тепер кожну таку солену страву додати гриби. Е, може, навіть спочатку залию, нема кип'ятку. Добре, поставлю, хай так нагрівається. Так, гриби поставила варитися і тепер це все гарненько перемішуємо. Чую, що щось коти там розборки якісь роблять на вулиці. І все, по суті, перемішали добре. І можна вже формувати такі ковбаски за допомогою харчової плівки або кульочки. У мене багато кульочків, пакетиків таких. І я, напевно, їх візьму і буду собі формувати зараз. Так, ось такий кульочок був, я його розрізала. Тепер сюди викладаю цю шоколадну масу.
Так, на фоні слухаю Мастер-шеф. Слухаю і трішки дивлюся. Восьмий сезон. Коротше, у мене ностальгічні дні пішли. А ви дивились Мастер-шеф? Бо нові сезони я не дивлюсь. Я щось хочу ці старі передивлятися. Ось така ковбаска получилась. Маленька. І так далі. Ось такі ковбаски получилися. Зараз вони трішки остинуть, бо вони ще теплі. І я їх віднесу зразу в морозильну камеру. Так, тут у мене є такий банячок з кисляком. Тут вже е, мілчене молоко, яке ми збирали. Вечірнє і ранішнє. І воно за ніч скисло. І я його ставлю відігрівати. Зараз вам покажу, як я це роблю на буржуйці. А ставлю я його от сюди. От пічка і ось тут. Тут вже ледь тепло, і оця труба гріє трошки, тобто воно собі легенько буде відігріватися. А ось тут вогонь, гриби поставила, і оця згущенка, яку я хочу реабілітувати. Але надій мало і мало. Ну як же можна без картоплі? Мус картоплю робити. Без картоплі нікуди. Все. Помила, порізала і поставила варити. А! Ой, дивіться, як гарно підросло. Зараз будемо далі працювати. Так, і тепер от ізюм. І весь висипаємо у мисочку таку. Миска тире склянка. І заливаємо кип'ятком на трішки. Десь на півгодинки хай тако постоїть. Дивіться, хто тут. Хто тут? Тигрулька і її булочка. Не хоче ще показуватися. Ну, балдіють, дівчатка, балдіють. Дивіться, яке красиве тісто. Да-да-да. Які добрі дріжджі. Я такими вперше користуюся. А дивіться, яке живе тісто. Отже, Починаємо. Далі найцікавіше. Треба муки знов сюди кидати, і будуть родзинки. Буде такий хлібчик з, з родзинками солодкий. Міні-пасочка. Так, у мене ось таке сито. Було б ідеально, якби воно було трішки менше, але вже яке є. Оп. Чин. І поступово будемо вводити по декілька ложок. В ідеалі взагалі ще би два рази просіювати борошно. Чим більше кисню, тим краще. Ну вже, що є, то є. Бам, бам. Раз. І починаємо легесенько перемішувати. У нас дуже сильний вітер на вулиці. Прямо як шторм. Це при тому, що в нашій оцій долинці вітру практично ніколи не буває. А тут на тобі. Всі родзинки додавала. Це, якщо чесно, дуже такий експеримент, бо я саме ось такі булочки, типа міні-паска, не готувала ніколи. Постаратись, знаєте, щоб воно щось людське з того получилося. Такий медитативний процес. Аж калапуцаєш, калапуцаєш. Так, і зараз буду готувати швидкий бісквіт, лінивий, дуже лінивий. Розбиваю п'ять яєць. Бачите, спочатку розбиваю в таку склянку, дивлюся, чи нормальне яйце, тому що у мене був поганий досвід вже давно.
Що яйце було спорчене, стухле, а я зразу тако, знаєте, в тісто кинула. Так що зараз в мене вже такого нема. Все окремо в мисочку по одному, бо шкода продуктів. Яйця вроді домашні. Ну, виглядають, правда, домашніми. Я щось в магазині не попиталась. Бачите? Люксичні яйця. Добавляю цукру на око. Все на око. Дрібку солі. Прошик до печення. Раз, два, щоб трошки підросло, а не був налисник. Беру міксер і збиваю. Буду збивати довго. Так, збивала я п'ять хвилин. І зараз додаємо також муки. Борошна, борошна. Та я вже казала, що я неправильно говорю. Муки мої, муки. І на маленьких оборотах знову міксером буду перемішувати. На мінімум ставлю. Все, люкс. І тепер на деко і в духовку. Так, це моє деко йшло одночасно е, разом з пічкою буржуйкою. І два олії, змастити, переливаємо сюди. Все запихаю в духовку. Мінус цієї пічки, що треба ось отако крутити. Ось такий бісквіт получився. Для мене бісквіт став таким, е, такою універсальною стравою. Можна і просто так залишити і смакувати, можна чимось полити, але я хочу, ну це вже завтра буде, це У мене є такі формочки, то я буду вирізати бісквіт, потім сиром ось цим домашнім перемащувати і знову бісквіт, і зверху шоколадом полити хочу. Так, тепер головне вийняти цей бісквітик, коржик. Та-дам! Бромц. Ось таке вийшло. Бачите, трішки підгоріло. На смак добре. Бомц. Наше тісто, міні-паска. Хлібчик. Дивіться, яка в мене краса за вікном. До речі, всі ці аличі, які погризли кози, всі зацвіли. Тому, скоріш за все, це все-таки міфи. Або дуже якісь здорові ці дерева, аличі. Вон кози пасуться. Там трішки овець видно. Ми сітку вже поставили, тому о, на кіз можна дивитися. Ось такий хлібчик паска в мене получився. Ось тут я вже надгризла, попробувала. Дуже смачно вийшло. Тут трішки припеклося, але, як на перший раз, досить непогано. Ще зверху такою глазур'ю білою зроблю. І буде красота і смакота.